Всім добрий день, шановні депутати, пане голово. 18.07.25 поступило звернення про скликання позачергової сесії. Була ініціативна група з 9 депутатів. На підставі цього сьогодні скликано 81-шу позачергову сесію. До порядку денного включено одне питання про відмову в продовженні поновлення договору оренди землі ФГ Здирський Віталій Миколайович. Давайте проведемо реєстрацію. 13 чоловік. Кворум наявний. Тож оголошую 81-шу позачергову сесію відкритою. А зараз попрошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих героїв і всіх цивільних, які віддали своє життя за волю та незалежність нашої держави.
Дякую. Іван Антонович.
Давайте помолимося одне Отче наш і Богородиці Діво і попросимо Бога, щоб поблагословив ті всі рішення, які ми сьогодні з вами будемо приймати. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Володимир, нам треба буде роз'яснити то питання, чому позачергово ми зібралися непорозуміння в зв'язку з чим.
Він же роз'яснює.
Прошу.
Він же роз'яснює.
Коли? Тільки що не так.
На сесії ж казав.
Ну,
На попередній сесії.
Позачергова сесія йде, таке питання.
то попереднє, але сьогоднішня сесія, то не казав.
Добре, вертайте.
Ми зібралися у зв'язку із тим, що це питання попередньої сесії не було проголосовано. Тому і скликана позачергова сесія, якій ви і є одним з ініціаторів скликання. Ціль така, що ви є в земельній комісії, і ви знаєте прекрасно, є висновок вашої комісії про те, що та земельна ділянка буде виставлена на аукціон для того, щоб наповнити більше бюджет. От і є ще запитання? Тому давайте переходимо до першого питання про порядок денний. Прошу голосувати. 13 за. Наступне питання про відмову у продовженні договору оренди. Прошу про відмову в продовженні.
За.
Прошу голосувати.
За, за.
13 за. Питання порядку денного вичерпані. Якщо є в когось якісь запитання, задавайте. Якщо ні, то будемо закривати сесію. Немає запитань, тоді оголошую 81-шу позачергову сесію закритою.
Я з тобою.
Скоро додому з вашого слова.
Ну, і